Мої вітання. Час підбити підсумки дня у студії Катерина Можаєва. І ось головні повідомлення понеділка. На захист кордонів із закарпатських міст та сусідніх областей відправили сто п'ятдесят три вояків. Потрібне на схід. Мукачівці відправили чергову порцію допомоги. День батька. Дебютний захід від релігійних громад. Пам'ять партизанів. Закарпатці вшанували загиблих підпільників. Апеляційне рішення. Яка ж доля славнозвісного ужгородського корзо? Сто медсестер в одному залі. В Ужгороді відбувся науково-практичний семінар. Театральний старт. У Мукачеві розпочався шістдесят восьмий сезон драмтеатру. Турнір шашкістів. Хуське Копашново зібрало інтелектуалів із усього Закарпаття. Бойовики і військові Російської Федерації обстріляли позиції сил АТО сорок разів. Найскладніша ситуація у районі Донецька, Дебальцева і Маріуполя. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Війська бойовиків і російських найманців готують наступ одночасно і на Приморському напрямку, і на півночі контрольованої ними зони у Донецькій і Луганській областях. Зараз керівництво терористичних організацій обговорює з російським командуванням, який напрямок обрати основним, а який допоміжним. Тимчук зазначив, що бойовики і російські військові продовжують активно порушувати перемир'я. Петро Порошенко назвав причини трагедії під Іловайськом. Перша – це здача позицій, які дозволили взяти в оточення військових. Друга – ударне угрупування з відновлення боєздатності, яке мало підійти на допомогу, затрималося на три дні. Якби воно підійшло за планом, наші дії кардинально б відрізнялися, запевнив президент України. При цьому, говорячи про можливу відставку глави Міноборони Валерія Гелетея, Порошенко зазначив, поки той, який міг би замінити Гелетея, зараз йому невідомий. Народний депутат Віктор Балога попереджає про зраду Турчинова і компанії, адже по-іншому політик не може назвати інформацію про те, що голова Верховної Ради пан Турчинов збирається переписати закон про очищення влади і виконати з нього положення, які стосуються найбільш корумпованих структур – прокуратури, міліції та інших силовиків. Народний депутат повідомляє, що найближчим часом планують ухвалити зміни до закону про очищення влади, який минулого тижня ухвалив парламент. За словами Віктора Балоги, зараз спікер парламенту збирається кинути не лише тих, хто голосував за цей закон. Він збирається кинути народ, який виборював люстрацію потом і кров'ю. Якщо Олександр Турчинов це допустить, то йому треба не в політику йти, а готуватися до тюрми, наголосив Віктор Балога.
Ще сто п'ятдесят троє вояків відправлять на східні кордони країни. Вони – мобілізовані рядові та кваліфіковані офіцери із закарпатських міст та сусідніх областей. У складі спеціально створеної окремої бойової прикордонної комендатури вони боронитимуть східні рубежі. З військовою підготовкою та з Божим благословенням відправляли чоловіків на Хустщині. Олена Фурть докладніше.
Чергову партію військовослужбовців підготували для відправки на схід.
Ми протягом уже практично півроку направляємо своїх кращих на сход. Дуже тяжко готувати, надавати досвід і відправляти на сход.
Підтримати захисників прийшло багато молоді, дітей. Вони виготовили символічних голубів миру і жовто-синіми стрічками прикріпили до військової форми солдатів. Також подарували прикордонникам національні прапорці та свої малюнки, в яких просять захистити наш спокій та мир.
Сьогодні ми були свідками відправлення на східний кордон сто п'ятдесят обмежений контингент Мукачівського прикордонного загону в кількості біля ста п'ятдесяти чоловік, які пішли для ротації заміни військових на східному кордоні.
Поблагословив чоловіків і священник, який також освятив військових та всю техніку. сто п'ятдесят троє офіцерів та мобілізованих солдат відправляться захищати кордони на сході. При Мукачівському прикордонному загоні була створена окрема бойова прикордонна комендатура.
Вона сформована з наших штатних військовослужбовців і мобілізованих військовослужбовців. Значить, мобілізовані військовослужбовці є, значить, з Закарпатської області, з Івано-Франківської області, з Київської області і з Черкаської області. Значить, ці всі військовослужбовці проходили відповідно до підготовку в цьому підрозділі.
Вояки пройшли спеціальну підготовку та перейняли досвід від ветеранів.
Они готовы, прошли определенную подготовку по выполнению нормативов по огневой подготовке, гранатометание, значит, физическую закалку. Ну и, конечно, прежде всего, морально подготовили, чтобы выполнить задачи, которые на них будут возлагаться.
З прапором мукачівських прикордонників та з прапором України чоловіки готові йти в бій.
Настрій позитивний, я би сказав, так, навіть такий бойовий. Страх, ну, страх присутній, тому що ми всі люди, ми всі одинакові. От. Колектив злагоджений, командування задовольняє. Стараємося по можливості виконувати потреби і те, що маємо робити.
Місія цих вояків – захистити честь зеленого берета, честь національного прапора та честь України.
Кожен українець повинен захищати свою землю. То, що, знаєте, як кажуть, це, коли внуки чи діти будуть казати, тату, де ти був, коли нашу країну Росія завоювала? То буде сказати, що тато був на передовій, а не сидів на дивані і дивився телевізор. Так що я рахую, що кожен українець повинен захищати свою державу.
Слова «душу й тіло ми положим за нашу свободу» перестали бути просто рядками з гімну. Тепер це наша реальність.
Згинуть наші Вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Аби ці слова стали реальністю і українці дійсно панували на своїй землі, солдати взяли до рук зброю. За спиною автомат, рука на серці та сльози в очах. На цих вояків чекає не одне випробування на сході. Рідні не можуть стримати сліз, бо змушені відправляти батьків, чоловіків, синів на війну. Та все ж не втрачають віри у перемогу країни. Бажають лише одного – повертайтеся живими.
Е, мужики, не знаю, за Україну нашу. Хлопці, не ховайтеся. Ко, хто ховається, я не знаю, від чого ви ховаєтесь. Давайте захищати нашу Україну.
На Закарпатті прикордонники стріляли по румунах, які через кордон переносили кевларові шоломи для українських військових. Про це повідомив голова Координаційного центру швидкого реагування Прикарпаття Юрій Романюк. За його словами, так потрібний нашим військовим на Сході захисний елемент потрапив в Україну з чималими пригодами. двісті сорок три нові кевларові шоломи закупив Координаційний центр швидкого реагування Прикарпаття. Волонтери привезли їх з-за кордону, переживши шок, отриманий від рідних українських прикордонників та митників Солотвинського прикордонного переходу Закарпатської області. Як повідомляє Юрій Романюк, волонтерам довелося стояти на кордоні п'ять днів і скористатися послугами румунів, по яких прикордонники навіть стріляли. Сьогодні штаб шукає кошти, щоб оплатити вартість шоломів. Потрібно дев'ять тисяч євро. Потрібне на схід. Мукачівська церковна громада вкотре допомогла закарпатським солдатам, які воюють у зоні АТО. Цього разу передали уніформу, яку перед цим освятили.
Закарпатці допомагають військовим продуктами, теплими речами, збирають гроші на обладнання. Цього разу у церкві Київського патріархату вирішили організувати збір грошей. На зібрані кошти закупили солдатам нову форму, яку передали прикордонникам Мукачівського прикордонного загону.
Ми також в нашій церкві зробили таку помірну, посильну для себе акцію. Ми зібрали певні кошти і придбали військову форму для наших військових, для пограничної частини нашого міста Мукачева, для тих бійців, які там сьогодні на сході України, і для тих бійців, які поїдуть туди, скажімо, захищати нашу Україну від, від тієї всієї біди, що ми сьогодні маємо.
У церкві під час служби помолилися і за військових, опісля освятили однострої. Крім того, один із вірян приніс також власне обмундирування. Каже, воно потрібніше там, на сході.
Зараз нам церква надала допомогу, ми зверталися до них в камуфляжах додаткових для військовослужбовців, ті, що проходять службу на Сході, наших військовослужбовців нашого загону, і отримали, вони надали шістнадцять камуфляжів для нас. Це нові камуфляжі, ті, що закупила церква за, за кошти. Чому освячували? Все-таки освячені, вони Ми вважаємо, що будуть надійніше захищати наших хлопців від різної нечисті.
Полковник пообіцяв вірянам, форму обов'язково передадуть солдатам на передову і наголосив, що скоро над нашою батьківщиною буде мирне небо.
Уперше в Мукачеві згадали не про матерів, а про татусів. День батька і миру у місті влаштували представники всіх релігійних конфесій. За словами організаторів, зараз як ніколи потрібно молитися за чоловіків, які залишають сім'ї заради захисту України. Влаштували на площі миру і справжній святковий концерт, присвячений Дню сім'ї. Артур Іванчо розлогіше.
На вихідних в центральній частині Мукачева вперше відбувся святковий концерт до Дня батька, а також вже традиційний День миру. Ініціаторами дійства стала громадська організація «Сім'я і життя», до яких долучились практично всі релігійні громади міста. Готувалися заздалегідь. Упродовж тижня в школах дітям та молоді розповідали про сім'ю та її цінності.
Сьогодні неординарна подія насправді відбувається в місті Мукачеві. Вперше у місті над Латорицею проводиться День батька. І це не так часто відзначається в Україні в цілому, адже немає відповідного указу президента України. І, в принципі, це зусиллями громадських об'єднань. Якщо в Мукачеві вперше, то і в Закарпатській області такі, такого, так масово і так святково не відзначається в Закарпатському краї, і не в кожному місті України так це відбувається.
День батька та День миру співпав із великим релігійним святом, яке двадцять першого вересня відзначали вірники конфесій східного обряду.
Ініціатива проведення такого заходу не належить власне владі. Зібралися представники різних, чи не всіх релігійних громад міста Мукачева, релігійних конфесій, які представлені в нашому місті. І вони через громадське об'єднання «Сім'я і життя», яке функціонує активно в місті Мукачеві, домовилися про те, щоб хотіли пропагувати сімейні цінності і провести, власне, в такому форматі в місті таке свято.
Цьогорічний День батька особливий тим, що неоголошена війна на сході України забрала батьків від багатьох дітей. Пастори, проповідники та священники просили у Бога чистого та мирного неба над головою.
Кожна жінка хоче бути захищеною, хоче мати лідера в своїм, в своїй сім'ї, хоче, щоб мужчина був мужчиною.
На святі діти змогли проявити власні художні таланти. Кожен охочий міг придбати книжки, а всі, хто долучився до святкування, дізнались про те, яким має бути справжній батько.
Перша половина випуску минула, далі дивіться про таке. Сто медсестер в одному залі. В Ужгороді відбувся науково-практичний семінар. Театральний старт. У Мукачеві розпочався шістдесят восьмий сезон драмтеатру. Турнір шашкістів. Хуське Копашново зібрало інтелектуалів із усього Закарпаття.
двадцять другого вересня українці вшановують пам'ять підпільників. День партизанської слави святкують тринадцятий рік поспіль. Не порушують цю традицію і закарпатці. В Ужгороді ветерани партизанської війни поклали квіти до пам'ятника Кобзарю.
Пану Івану, коли розпочалась війна, було дев'ятнадцять років. Нині, розмінявши десятий десяток, він і досі пам'ятає тих, з ким пройшов ці роки, з ким воював проти фашизму аж у Чехії.
Мост Подмоклий, Усті над Лабою, Дєчин, Чеська Ліпа, туди. А й тут теж з Хуста. З Хуста в мене були знайомі Іван Прищепа, Іван Іванович Прищепа, а й другі там ото були. Цирково, далі там Логойдово. Я з ними був в контакті під час, під час Великої Вітчизняної війни.
Пані Галині на початку Великої Вітчизняної війни ледве виповнилось п'ятнадцять років. Уже за кілька місяців тоді ще зовсім юна дівчина робила все, що могла, в тому числі допомагала партизанам на Вінниччині, звідки родом. Щороку вшанувати загиблих товаришів приходить все менше тих, хто пройшов війну. В Ужгороді двадцять другого вересня до пам'ятника Тарасу Шевченку ветерани поклали квіти.
Цього дня і в Мукачеві до обеліска слави поклали квіти і вшанували тих, хто віддав своє життя за державу. В Україні двісті тисяч партизанів і підпільників нагороджені орденами і медалями. Всього партизанські загони та підпільні групи налічували близько мільйона людей. Одна з партизанок Галина Плахотнік-Головко згадала про воєнні роки.
Чи це через Липовець, чи це через Оратів, куди, де б не йшла железна дорога, взривники були там. Взривали цілі состави, тобто жива робоча сила, військова сила німцям уже не доходила до Києва.
У Мукачеві про ветеранів пам'ятають і намагаються усіляко їх підтримувати.
Ми приходимо до них, ну, завжди, як кажуть, вітаємо їх, даємо їм певні якісь подарунки від Ради ветеранів. Вони дуже задоволені, що ми не забуваємо, але на такі заходи вони не можуть йти.
Загиблих партизанів мукачівці вшанували хвилиною мовчання. Автівки з контрабандою із Закарпаття ховалися в яблуневому саду біля кордону. Поліції Угорської області Саболч-Сатмар-Берег вдалося затримати одразу три автівки з контрабандними цигарками на суму майже двадцять мільйонів форінтів. Спочатку надійшов сигнал, що поблизу кордону із Україною в яблуневому саду перебувають підозрілі автомобілі. Вже на місці побачили, що всі транспортні засоби буквально нафаршировані сигаретами. Загалом вилучили майже тридцять п'ять тисяч пачок контрабандного товару без акцизних марок. Також затримали власників автомобілів, які виявилися громадянами Угорщини.
Півроку судової тяганини нарешті скінчились. По справі ужгородського магазину на вулиці Корзо апеляційний суд виніс своє рішення. Хто залишився задоволеним після засідання і чи дійшла справа до Європейського суду з прав людини, знають наші кореспонденти.
Судова тяганина по справі одного з ужгородських магазинів триває. Апеляційне судове засідання у резонансній справі магазину по вулиці Корзо продовжилось. Апелянт у цьому випадку нові власники магазину з рішенням суду першої інстанції, яке було на користь ошуканих продавців, не погодились.
Рішенням першого, суду першої інстанції від вісімнадцятого березня позов товариства було задоволено, витребувано від фізичних осіб, володільців це майно у власність товариства. Фізичні особи оскаржили це рішення в апеляційному порядку і з березня по сьогодні фактично тривав розгляд цієї справи апеляційним судом.
Нагадаємо, судові засідання тривають вже близько півроку, їх щоразу переносять. І ось нарешті сьогодні вони дійшли до кінця. Суд по цій справі виніс власний вердикт, проте він виявився не на користь товариства «Магазин взуття», а в цій справі позивачів. Апеляційний суд скасував рішення суду першої інстанції.
Є рішення суду апеляційного, але це не в нашу користь, нас не чують, наші клопотання навіть не задовля... не задовольняють. Вони мотивуються тільки другою стороною, бо це є порядочні набувачі, а ми є ніхто.
Люди таким рішенням обурені, зазначають, незважаючи на сьогоднішні події в Україні, поки, на жаль, нічого не змінилось.
А тут без ніяких доказів, що доказала друга сторона, і вони на тому, то, на тому суд проходив.
Суд у нас не змінився. Даремно хлопці, та не даремно там хлопці гинуть. От за такі несправедливі суди, як у нас, не, не доказано ні одного протокола оригінала. От найбільше мене це бентежить. Чому вони, нехай покажуть хоч один оригінал протокола, куди дивиться суд.
Та на цьому ошукані члени товариства «Магазин взуття» зупинятись не збираються, вже готують позов до Касаційного суду України. Кажуть, якщо не знайдуть правди в українських судах, звертатимуться до Європейського суду з прав людини.
Сто медсестер в одному залі. В Ужгороді відбувся науково-практичний семінар щодо методів стерилізації інструментів. В актовому залі ректорату Ужгородського національного університету операційним медичним сестрам Закарпатської області продемонстрували сучасні високотехнологічні способи стерилізації медичного інструментарію. Окремо наголосили на золотих стандартах безпеки в ендоскопічній хірургії.
Раніше, аби підготувати обладнання лікаря до оперативного втручання, хірургічні медсестри застосовували старий дідівський метод кип'ятіння. Наразі з'явилися сухожарові шафи, що теж не були досконалими, адже після стерилізації їх чекав сорокахвилинний процес охолодження. Сьогодні все набагато простіше, розповідає Михайло Шеньо.
Тепер вони, цей новий сучасний стерилізатор, він уже осучаснений, Автоматично все виходить, і ти на дисплеї бачиш всі етапи, на якому зараз перебувають ті інструменти, які закладені у закладці цього стерилізатора. Вплоть до того, тепер цей новий сучасний стерилізатор, що він навіть охолоджує інструменти.
З кожним роком з'являється нове обладнання, нові методи, препарати. Аби не відставати від світових стандартів, медичні сестри області відвідали науково-практичний семінар для операційних медсестер.
Проводимо такий навчальний семінар для хірургічних медичних сестер, медичних сестер-анестезистів та стерилізаційних відділень. Будуть практичні відеоролики, які будуть показувати, як треба використовувати дані, дану техніку, дані вироби.
Незважаючи на досягнення в охороні здоров'я, проблема внутрішньолікарняних інфекцій стоїть гостро у всьому світі. Наприклад, у США на четвертому місці у списку смертності саме внутрішньолікарняні інфекції. Кожен медик повинен пам'ятати про дезінфекцію, адже від цього залежить безпека пацієнта, каже Володимир Смоланка.
Ті питання, які у вас будуть розглядатися, вони дуже важливі. Я дуже дякую організаторам конференції, тому що це та справа, яка дуже важлива на теренах Закарпатської області в такому масштабі і з такої тематики вперше.
Будемо користуватися, будемо розповсюджувати.
Ці семінари дуже-дуже, я думаю, такі повчальні, тому що кожен для себе щось візьме нове. І я думаю, що завжди на семінарах говорять лише про новітні технології.
Подібний семінар дасть змогу йти в ногу разом із сучасними технологіями та врешті позбутись проблеми внутрішньолікарняних інфекцій.
На Закарпатті оголосили штормове попередження. Краян попереджають про заморозки. За повідомленням Закарпатського центру з гідрометеорології, вдень та ввечері двадцять другого вересня по області очікуються сильні дощі, місцями сильні зливи та грози. На річках області очікується підвищення рівнів води більш ніж на метр. Так, після тригодинної зливи Берегово трохи підтопило. У результаті багато вулиць опинилися буквально під водою. Найбільше не пощастило подвір'ям багатоповерхівок на вулиці Шевченка та площі Героїв. Без гумових чобіт тут неможливо було обійтись. Повернулись із новими силами. Театрали Мукачева відкрили шістдесят восьмий сезон для своїх улюблених глядачів. Почали його не традиційно, не з прем'єри, а з комедії «Конкурс», яка, на думку акторів, актуальна зараз як ніколи.
З настанням осені відпочинок не завершується. Відпочити душею можна, переглянувши п'єсу в театрі. Традиційно наприкінці вересня відкривається театральний сезон. Цього разу шістдесят восьмий. Відкрили сезон вже відомою всім виставою. Євген Тищук запевняє, ця вистава зараз дуже важлива, зважаючи на економічну та політичну скруту.
Как сквозь строй мне стало стыдно. Женщина, Вам что, стыдно стало, да? Вы меня перебили. Стыдно стало. Станьте там рядом с бабками и стойте.
Сьогодні ми відкриваємося, я вважаю, що однією з найкращих вистав нашого театру – це трагікомедія за п'єсою Олександра Галіна «Конкурс». Це, якщо так можна було сказати, це стриптиз людської душі. Це відкривається, роздягається душа перед акторами, перед глядачами, душа не тільки акторів, а акторів у тих образах, у тих героїв, які задіяні в п'єсі.
Цього дня за плідну працю акторку театру Галину Кутасевич нагородили почесною грамотою. Для пані Галини звання неважливе. Головне – подяка глядача після спектаклю. Заради цього вона кожного разу виходить на сцену.
Вы знаете, начало сезона для нас это всегда праздник, потому что мы начинаем работать, а работать мы, актеры, хотим всегда. Вот если мало работы, если нет роли, если не, не нашел свою фамилию в списке распределения ролей, это уже плохо, это уже горе. Поэтому всегда, когда есть работа, это праздник, это счастье.
Актори кажуть, будуть працювати задля живих емоцій глядачів, адже поки є глядач, живе театр.
Гра, що заспокоює, так називають шашки їх любителі. Уже вчетверте шашковий турнір у селі Копашнево зібрав інтелектуалів з усього Закарпаття. Серед них не лише діти, а й дорослі та люди похилого віку. Позмагатись за звання найкращого шашкіста області міг кожен охочий. Про результати турніру та про родзинки цьогорічного дійства Олена Фурть.
Цьогорічний турнір з шашок зібрав дев'яносто вісім учасників з усіх куточків Закарпаття.
З кожним роком цей турнір набуває все більше і більшої популярності в Закарпатті. Він входить в календар наших щорічних змагань, і він є одним із самих масових на Закарпатті. Він включає два турніри – дорослий і дитячий. В дорослому звично приймають участь до п'ятдесяти-шістдесяти чоловік.
Ну, четвертий раз на Хустщині проходить турнір з шашок. Це на рівні області. Він сьогодні вже зареєстровано вісім, представляють команд вісім районів із Закарпаття. Це майже масовий буде сьогодні участь активістів. Радує те, що команди приїжджають рівні, різні вікові категорії, від починаючи дітей дванадцять років і дорослі ветерани, які і пенсіонери. Різні вікові категорії приймають участь.
До слова, наймолодшому учаснику цьогорічного турніру дев'ять років, а найстаршому – сімдесят сім. Семирічний Арсеній хоч і не бореться за перемогу, та вже добре знається на шашках, адже грає з чотирьох років. Може навіть розповісти, чим відрізняються шахи від шашок.
В шашках потрібно, якщо, якщо ворог напав, ти мусиш, ти мусиш побити, якщо шашка можна Якщо шашку можна побити. У шашках є дамка і, і шашка, а у шахматах є кінь, слон, і ферзя, і король, і пішаки.
Шашки заспокоюють, допомагають зосередитись, а також розвивають мислення. Закарпаття завжди славилось видатними шашкістами. Про них нещодавно написали книгу.
У Закарпатті не було книги, випущеної на тему шашок. І оскільки я граю в шашки вже років двадцять, я вирішив е, виконати таку місію і скласти книгу про шашки на Закарпатті. Вона тут переді мною, ця книга, е, вона цікава тим, що сюди увійшли біографії сто дев'ять шашкістів нашого краю.
Традиційно шашкові змагання проводять у селі Копашнево, що на Хустщині. Тут спортсменам-інтелектуалам завжди раді.
З нашого боку, як від Копашнова, на нас покладена сама організація. Приємно, що ну, все-таки у такий складний час розвиток спорту продовжується.
Переможцями цьогорічного турніру стали серед чоловіків Володимир Шопа з Мукачівського району, а серед жінок виборола перемогу поляк Ольга з Іршави. Серед дітей фіналістами стали Скоблей Сергій та Пап Ганна.
На завершення випуску короткий прогноз подій, які чекають вас у вівторок. Планують засідати. Члени Мукачівського виконкому зберуться на чергове засідання. Веселі старти. Спортивні школярі змагалися за першість. Подарунок для особливих дітей. Вихованці Мукачівського інтернату вперше сіли за картинги. На цьому ставимо крапку. Дякую, що дивились. Бажаю всім приємних новин і гарного настрою. Побачимось.